Інтриги парламентської монобільшості заважають прийняти закон про заборону Московської церкви в Україні. Порад чи жодної позиції з боку Білого дому щодо У П Ц М П не було. Інколи видається, що вони притримують цю мережу московську попівську саме для якоїсь гіпердеструкції, де духовність, а де У П Ц М П. У П Ц М П заміняє, я б сказав, ідеологічну компоненту у «Слузі народу» і робить її справжнім спадкоємцем саме партії регіонів. Оце і для цього й потрібна їм У П Ц М П. Власне, для того, щоб не, не втрачати зв'язку з електоратом партії регіонів. Він їм важливіший, ніж Україна. Повірте мені. Вітаю, друзі. В нинішній влади в Україні повелося так, що своє небажання виконувати якісь раціональні управлінські рішення або ініціювати, вони завжди списують на партнерів. Ви пригадуєте, що встановлення акцизів на пальне європейського рівня Кабмін пояснював, що це рішення Європейської ради і воно, точніше, Єврокомісії, воно стосується країн-членів Європейського Союзу. Україна не є членом Європейського Союзу, але уряд, попри все, підняв ставки акцизні на пальне, і ми зразу відчули це на своїх кишенях. І головне, що вони переконують, що це заради е, е, майбутнього європейської України, що це якраз шлях до європейської перспективи української. Тобто вони так все замазують. Раніше традиційно у всіх бідах, які насувались на українські голови, був винен Міжнародний валютний фонд або Сорос. Сорос старенький, Міжнародний валютний фонд дуже корисний, тявкать на нього якось не випадає. Отже, тявкнули на Єврокомісію, але історія інша. Мова йде про законопроект про заборону церков з центрами в країні агресорі. Ну, всі його називають законом про заборону У П Ц М П. Так от, Україна молода подає цю інформацію приблизно так. Інтриги парламентської монобільшості заважають прийняти закон про заборону Московської церкви в Україні, а не С Ш А.
От, поясню, вони зараз розповідають, ви пригадуєте, була така місія пана адвоката Амстердама, який взагалі-то замість того, щоб був завернутий на кордоні України і пенделем відправлений кудись подалі, можливо, і навіть не в Штати, він приїхав до Києва і почав тут розмахувати. Йому тут наробили купу прес-конференцій. Цей адвокат Амстердам, звичайно ж, відстоює інтереси У П Ц М П, найнятий за кошти Вадима Новінського. І йому тут зробили всі коридори, він тут красивезно проїхався, потім почав з-за кордону слати смски і залякувати, залякувати українських депутатів тим, що проти них будуть введені санкції. В Сполучених Штатах взагалі-то, ну, країна абсолютно вільна у своїх релігійних виборах, і е, там, скажімо так, релігійні організації мають вплив на політику, але політики дуже жорстко фіксують ці речі. Але жодна із релігійних організацій в Сполучених Штатах не діє в інтересах іншої країни. У П Ц М П в Україні діє в інтересах країни-агресора. Це вже доведено неодноразово. І тут найголовніше, найдивніша інтрига полягає в тому, що Служба безпеки вперто, вода камінь точить, те, що називається, б'ють, так би мовити, в набат Верховну Раду, закидають листами, пояснюють. Причому позиція С Б У тут дуже чітка і зрозуміла. С Б У наполягає, що У П Ц М П – це не поняття свободи совісті, це поняття е, державної безпеки. Це поняття державної безпеки. Той законопроект, який узгодили в комітеті, а свого часу Микола Княжицький ініціював взагалі дуже такий, ну, жорсткий законопроект. Він свій законопроект, по суті, запозичив частково в, з аналогічних законів в країнах Балтії. І там вони дійсно жорсткі і однозначні. Але коли монобільшість, от зацитую Княжицького, це все відмовки і просто небажання значної частини монобільшості підтримувати законопроект. Вони є парафіянами цієї, так би мовити, церкви і хочуть її зберегти. Ми видали проєкт з комітету ще три тижні тому. Він вже готовий, але застряг в апараті. Випустять звідси буде мільйон інших причин його не виносити. Комп'ютер зависне, кнопочка не спрацює, хтось захворіє, у когось буде відрядження.
Справа в тому, що е, тикання у бік Америки, воно, ну, дуже притягнуте за вуха, тому що е, жодних порад чи жодної позиції з боку Білого дому е, щодо У П Ц М П не було. Це внутрішня проблема України і проблема е, нашої безпеки. Ну, щось там тему, яку розіграли е, кремлівські лобісти, підхопила Марджорі Тейлор Грін. Ми пам'ятаємо цю мадам, яка репетувала, що не в себе, що в Україні сатанинський режим і тому подібне. Це ж цитати чисто московські. Але Марджорі Тейлор Грін, вона, звичайно, навіжена, але вона погоди не робить в Сполучених Штатах. Чому висмикується, чому не висмикується позиція, наприклад, Держдепу, а висмикується окрема позиція окремої депутатки, окремої нижньої палати? Справа в тому, що ну от що говорить Княжицький, перед другим читанням відхилені дві мої принципові правки про те, що в цьому законі має бути прописаний Томос, і що саме П Ц У має визначати, яку церкву вважати православною. Але всі інші правки були враховані. Зокрема, церкві треба буде доводити відсутність зв'язків з Р П Ц, а якщо цього зроблено не буде, то все її майно конфіскується. У П Ц М П не матиме права використовувати комунальну землю та державне майно. Також врахована правка Малюка в лапках. Голова С Б У просив, аби діяльність релігійної організації припинялася через суд в разі засудження її уповноважених осіб за низкою, за низкою воєнних статей. Правка законопроекту Ірини Констанкевич про спрощення переходів, розповів депутат. Я Ірину Констанкевич пам'ятаю, знаю ще з університету, ми вчилися, ну, там на пару курсів різниця, і вона дуже патріотична професорка з Луцька, і, як ми бачимо, її ідея про спрощення переходів дуже прислужилася. Але от подивімося, зараз С Б У зайнялася розробкою так званого е, е, митрополита Луки Запорізького. Ну, цей пройдисвіт, він е, відомий своєю не просто проросійською позицією. Довкола нього кублилося все, вся п'ята колона, вся агентура Запоріжжя. Починаючи з Мотор Січі, де там кубло звели е, адепти російського православ'я, які, до речі, свого часу при нападі Росії на Україну умудрилися здати позиції свого профілакторію, і там російською ракетою було вбито кілька десятків українських бійців.
Сумний, чесно кажучи, так би мовити, результат, але без Луки там не обійшлося. Справа в тому, що цей Лука свого часу започаткував на Запоріжжі створення парамілітарес. Тобто це були такі кумедні козаки, там військо низової Запорозьке і тому подібне. Це вони наліпили цих ну, парамілітарних організацій кілька десятків. І вони охороняли всі е, масовки У П Ц М П. Ви бачили хоча б одну церковну організацію, е, е, публічні заходи якої б охороняли бойовики? Тільки за те, що взагалі, ну, до політичних партій завжди є вічна претензія, якщо політичні партії мають парамілітарес, вони взагалі повинні бути зняті з реєстрації. А також до церковних організацій той самий має бути підхід. Або свобода совісті, або банди уніформовані. Лука точно причетний до організації оцих військ низових запорозьких. Їх були ну просто десятки, воно кишіло все. Їм пороздавали якісь там уніформи, вони похапали там бунчуки, бігали по Запоріжжю, репетували Любо і тому подібне. Причому це, це така, вони там з військом донським всяким і тому подібне, крутили шури-мури. Ну це, звичайно, що виключно російський підхід. Тобто створити спочатку бойовиків, а потім кинути проти інших українців. І в Одесі ми бачили один сюжет, коли з-за спин поліції розстрілювали фанатів футбольних, що спричинило друге травня в Одесі, яким весь час Москва козиряє, що це була розробка ледь не Ц Р У. Ні, це була московська розробка. Тому що напад на беззбройних фанатів, дуже затятих і тренованих, закінчився дуже печально. По всій Одесі другого числа ганяли цих нападників. Поліція в якийсь момент сама чкурнула, побачила, що після смертей вболівальників люди просто ну, завелися не на жарт, аж доки не згорів будинок профспілок. До речі, ці фанати футбольні ще й рятували людей з того будинку. Хто туди натягав скільки хімії, гори хімії, яка загорілась там всередині, це ще питання, як туди люди зайшли, це ще теж питання. Але це, це, так би мовити, історія минула. У нас нових жертв нова російська агресія принесла ще більше. І влада, мені інколи здається, що коли заговорити про аналогії, що, наприклад, От можна уявити, що представник Гітлера в Москві приходить до Сталіна в сорок третьому році і каже, що товариш Сталін, ну ви не повинні наші ячейки гестапівські розганяти в Москві, тому що ну, це ж, це ж, воно, це ж свобода совісті, правда? <laughs> Я, звичайно, так трошки аналогію зліпив, ну, контроверсійну занадто, але те, що робить влада зараз, мені інколи видається, що вони притримують оцю мережу московську попівську саме для якоїсь гіпердеструкції. От вона їм, вон, для конструктивних справ ця мережа не надається, повірте мені. Але владі інколи дуже часто потрібно буде ще й скористатися з деструкції. Нинішня влада, вона користає виключно з деструкції, вона стала центром деструкції на п'ятому році свого владарювання і на третьому році війни, яка прийшла в Україну завдяки їхньому владарюванню. Але ж духовну опіку вони з духовної голки, так би мовити, прости Господи, з духовної наркоти, ну, духовність і У П Ц М П – це, звичайно, сумнівне твердження, де духовність, а де У П Ц М П. Але ж вони не через релігію туди ходять. Це маркер ідентифікаційний для того, щоб не, не втрачати зв'язок із своїми, так би мовити, окормителями московськими. А те, що У П Ц М П заміняє, я б сказав, ідеологічну компоненту у «Слузі народу» і робить її справжнім спадкоємцем саме партії регіонів, оце і для цього й потрібна їм У П Ц М П. Власне, для того, щоб не, не втрачати зв'язку з електоратом партії регіонів. Він їм важливіший, ніж Україна, повірте мені. От такі сумні роздуми з приводу блокування дуже важливого законопроекту у Верховній Раді. Законопроекту, який дозволяє утримувати пуповину з московським імперським центром для частини українського населення. Не українських громадян. Громадяни давно відвернулися від московської церкви, а населення тримається як воша кожуха. І це тримання під'юджує саме «Слуга народу», саме Зеленський і його єрмаки зі штучними, і Стефанчуками.
Але ми переможемо, не сумнівайтеся, друзі. Слава Україні! Поділіться, будь ласка, цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Нагадаю, що в мене є ще канал Tsybulko ТВ, де я друкую гостьові, так би мовити, ефіри, де мене запрошують на інші канали. Там цікаво, там в основному не, не повні ефіри, а фрагменти ефірів і е, найцікавіші фрагменти. Це така бібліотечка <laughs> мого розумування з приводу актуальних тем. Дякую. Слава Україні!